Про Кречка завжди приємні спогади. Я, по-перше, учень Михайла Кречка, вчився в його класі в Київській консерваторії, за що йому безмежно вдячний. Я зараз часом все більше і більше розумію значення тих років і того навчання, яке було з ним, що він нам дав. Людина митець, митиця творча, композитор, диригент, енциклопедичних знань людина, освічена у всіх сферах, оратор, здорова людина, жодного пропущеного заняття за всі роки навчання, не хворів, оптиміст. Він допомагав всім своїм тоном, своїм зверненням і завжди підтримував людей, він доброзичливо ставився. Для мене це було важливо, тому що я, навчаючись в Києві, опинився там сам. Ну і людина, як Михайло Михайлович, це був мій другий батько в Києві. Навіть трошки схожі вони були. Вони були знайомі з батьком. До речі, батько, коли був молодий, він починав свої в Ужгороді перші кроки диригентури, власне, тоді, коли Кречко був керівником Закарпатського хору тут. І вони вже з того часу зналися. І, звичайно, я пішов в Київ до Кречка. Роки навчання – це заглиблення, думайте, шукайте. Оце те, що головне, що він вклав. Не так, зроби так, зроби це, зроби так. А ви подумайте, а ви пошукайте, а принесіть п'ять творів Леонтовича на наступний урок. А тут так може бути. Закінчив два факультети, колись він вокальний і диригентсько-хоровий. Він прекрасний мав голос, баритон, вчився у Партожинського. Коли він на уроках просто показував фрагменти, співував ці твори, які ми диригували своїм професійним голосом, то я кажу, це оперний співак. Тобто наскільки дійсно гарний голос і звучний. І це заклало якісь цеглини. І так склалася доля, що після навчання армії я повернувся до Ужгорода. І перші кроки – це було створення колективу «Кантус». І на першому концерті, саме перший концерт, ми тільки-тільки організовувалися, відзначався шістдесят років ювілей Миколая Кречка, який тут був відзначався. Ми, звичайно, хотіли виступити з хором і не тільки привітати його словами, а й щось зробити. Ми виконали перш деякі його обробки народних пісень з таким камерним складом хору. Його ініціатива, його хорова філармонія, яка була тут створена, що квартально проходила з усіма хоровими диригентами, на прикладі якогось колективу, прослуховування колективу, відкритих репетицій. До речі, так само в вісімдесят сьомому році на перших порах ми приймали участь в цій філармонії з Кантусом, мали відкриту репетицію, потім обговорення.
Тобто кожного разу, кожного, кожна контакт, кожна зустріч з ним була такою дуже цікавою. Він любив дуже Закарпаття, його тягнуло сюди. Він бував тут влітку, зустрічалися, проводили відпочинок, час певний. І це, це, це постать недооцінена, я вважаю. Історія його із Шевченківською премією – це трагічна історія, власне, фактично, з декількома, ну, це, це там такі свої, як кажуть, моменти були, але це, це на, насправді було так шкода. Але це людина, я знав у консерваторії двох людей, які розмовляли українською мовою. Він ходив часто у вишиванці, інтелігент, оратор. Він надихав своїх студентів, які приїхали з різних областей, розмовляли тільки російською мовою, і вони переходили з поваги до нього потім на українську мову. Він при, при його бутності в капелі «Думка» він відроджував духовну музику, яка на той час, в радянський час, була заборонена. Він мав догани за виконання таких творів. Він допомагав багатьом композиторів, Євген Станкович, тоді молодий композитор, Ганна Гаврилець і багато-багато композиторів українських, київських, які були на той час в Києві. Він фактично і Станковича наштовхував на написання і тих творів, і капела «Думка» була і першим виконанням. Я був учасником третьої симфонії Станковича, я стверджуюсь, тоді, коли вже був студентом в Київській консерваторії, з капелою «Думка», ми тоді це співали. Тобто, і зараз, коли, коли ми працюємо, це, ця людина зі мною завжди в душі. Я завжди про неї пам'ятаю, я їй вдячний за це. І в своїй творчості намагаюся продовжувати ці традиції. І особливо зараз це був українець, патріот в ті радянські часи, я вже про це казав. Його політика, і, і виконавська політика, і всі такі, такі речі. Він, він, він з українською мовою, українською культурою, хоровою культурою, дуже мав конкретні справи з колективами це. І зараз, коли йде війна, і настали такі часи, да, і ми зараз повернулися, можна так сказати, до своєї рідної культури, музики. І дізнаємося дуже багато речей, дуже багато цікавої музики, яку нам тоді казали, та це не важливо, це не треба, там є, те, оце, а це, це почекає, це може було потім. І зараз вже досвіду, що поезія, що література, що музика, що малярство, тобто в різних жанрах, тобто ми відкриваємо для себе речі, такі речі. І фактично я вважаю своєю місією, да, от, продовжувати ту, ту справу, яку він почав.
починав ще в незалежній Україні, в Радянському Союзі, але якої він, про яку він мріяв, якою він виношував. І це фактично ми маємо просто продовжувати цей шлях, вклонитися йому.